Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати котлети дарницькі. Я їх обсмажувати не буду, а буду одразу запікати у рукаві. Це ось така ось котлетка. Це вирізається з задньої ноги свинини. У мене тут величенькі, приблизно по п'ятсот грам, деякі п'ятсот двадцять, деякі чотириста вісімдесят грам. Ще мені знадобиться цибуля, я її доволі крупно нарізала, морква так само нарізала, сіль, перець чорний мелений, сушений часник, гірчиця міцна і біле сухе вино. До солі я додаю перець, часник, гарненько перемішую і зараз з обох боків притрушу м'ясо. Також з обох боків я змащу гірчицею. Ось так виглядають котлетки. Зараз я в рукав викладу моркву і цибулю. У мене трошечки залишилось сухої суміші, сіль, перець і часник. Я сюди додаю. І тепер на цю подушку викладаю м'ясо. Додаю вино всередину і зав'язую. Обов'язково треба зробити проколи. І ось у такому вигляді я відправляю у духовку, яку я вже розігріла на сто вісімдесят градусів, на дві години. М'ясо це готується довго, але виходить дуже-дуже смачне.
Пройшло дві години. Зараз буду відкривати рукав і подивимося, що у нас вийшло. Ось така краса вийшла. Зараз формую тарілки і будемо смакувати, дегустувати. Смачного!
Дякую. М'ясо таке ніжне.
Це котлета Дарницька з білим вином.
Ну. Ммм, оце смак. Неймовірний. Ніжне. М-м-м, клас.
Спаржа, капуста, морква.
Мені дуже подобається. Дякую.
Дякую, смачного!
Дякую.